Дівчата, всім величезний привіт, всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене буде розпаковка, ну я вже розпакувала на пошті свого невеликого замовлення з компанії Avon за травень місяць. Це вже третє замовлення. Нарешті воно до мене приїхало, воно невелике. Чому я зробила це замовлення? О, зараз я вам розкажу. Перше, це у мене я замовила ось такий Today, Tomorrow, Always Wonder. А, здається, тут п'ятдесят мілілітрів. Так, мені подобається цей аромат. Він у мене був в мініатюрі десяточки. Класний, не знаю, замовила для себе, але, можливо, я його продам. Чому б ні? Можливо, він піде на продаж. Ось, тому ось так. Можливо, хто хоче, то я його залюбки продам. Далі до нього я брала ось такий лосьйончик, але лосьйончик я залишу собі для тіла, парфумований, сто двадцять п'ять мілілітрів, також Т Т А Wonder. Так, дівчата, далі замовила ось такий спрейчик. Треба було добити замовлення, що було там на тисячу гривень. Ось сто мілілітрів. І те, заради чого я робила це замовлення, це була гарна пропозиція на серію Today, Tomorrow, Always, здається, потім Attraction Game, здається, там був парфюм і ще якийсь, не пам'ятаю. Тобто робиш замовлення там на, в якийсь період, з такого-то по таке-то число на суму від тисячі гривень, ну, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, та по гарній ціні можна було замовити ось цей Today, Tomorrow, Always This Love. Я його, звісно, що замовила, і він у мене також піде на продаж. Буду продавати його, а, не знаю, я хочу за нього гривень шістсот, ось, продам, продам, ні, залишу собі. А, тому що в каталогах тут п'ятдесят мілілітрів, вони коштують вже дев'ятсот і вище. Ось, тому ось так, дівчата, все. Ось таке було моє невеличке замовлення. Ось. Оце все на тисячу двісті, дівчат. <laughs> Ну, типу, я в шоці. Я в шоці, в шоці. Ціни вищі, коробочки менші вже, але ось так. Все, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.